3 червня у Змієві на стадіоні «Авангард» пройшов спортивний фестиваль «Мамо, тато, я. Українська сім'я». Участь в заході узяли 5 активних та спортивних зміївських родин. Команди мали пройти 3 етапи змагань. Естафети були справді нелегкі, але час промайнув весело, з користю у дружньому колі. Батьки підтримували свою малечу, а діти вболівали за матусь і татусів.
Приймаємо участь у змаганні «Мама, папа, я. Спортивна сім'я» для покращення свого фізичного стану та загалом всієї молоді, щоб долучалася до спортивних змагань.
Налаштовані на перемогу?
Так, налаштовані. Перемога буде за нами.
Команди мали пройти 3 етапи змагань. Естафети були справді нелегкі, але час промайнув весело, з користю у дружньому колі. Батьки підтримували свою малечу, а діти вболівали за матусь і татусів.
Щоб всі сім'ї, всі наші діти були дружні з родителями. Щоб этот праздник запомнився для всіх, для дітей, для родителей, то яка сплощає сім'ю, і щоб більше було радості в житті. Горе хай обходить, і слава Україні!
Кожна з команд сьогодні показала, що таке справжня міцна і дружна сім'я, в якій всі допомагають один одному, радіють спільним успіхам і надають підтримку у важку хвилину. За підсумками проведення естафет були виявлені переможці та призери родинних спортивно-розважальних змагань. Третє місце посіли родина Пісклових «Караван», срібло вибороли Уразовий «Танцур», ну а перемогла сім'я Куциконь. Усі отримали грамоти, медалі, смаколики, а переможці – кубок. Але найголовніше, кожна з родин завдяки участі у спортивному фестивалі стала ще більш згуртованою, дружньою та сильною. Організаторами заходу були комунальне підприємство «Спорт для всіх», відділ культури, молоді, спорту та туризму та Зміївська дитяча юнацька спортивна школа. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».
Україна!